Вітаю, 11 канал, терміново вмикайте в ефір.
Так зараз виглядає прилегла до місця прильоту територія.
4 години після ракетного удару на місці прильоту працюють сотні рятувальників.
Без обстрілів, руйнувань та постраждалих минули ніч та ранок на Дніпропетровщині. Попри повітряні тривоги, жоден населений пункт не зазнав ворожої атаки. Спокійно було і на Нікопольщині.
Вся інфраструктура працює, комунальні підприємства виконують свою роботу, усуваємо наслідки обстрілів. Будьте уважні, не ігноруйте сирену, загроза артобстрілів у нас залишається.
Під ворожим вогнем знову опинилася Херсонщина. Окупанти безжально тероризують деокуповані території. За минулу добу росіяни з різного озброєння атакували область понад 70 разів та вбили двох людей. Сам Херсон також опинився під прицілом ворога. Смертельні снаряди влучили в житловий сектор. Не вщухають обстріли і на Харківщині. По населеним пунктам за добу росіяни вдарили щонайменше 18 разів. Є чимало руйнувань цивільної інфраструктури, на жаль, є і постраждалі. Окупанти навмисно б'ють по мирним районам, аби залякати населення, кажуть у військовій адміністрації. Найбільше потерпає прикордонна зона, мешканців закликають евакуюватися.
Ми проводимо евакуацію. Сьогодні там, відповідно, 30 людей виїхали. Це майже була лінія фронту. Тому там проживати, ну, не те, що небезпечно, там фактично неможливо проживати наразі в таких умовах.
У вогні і Донеччина. Окупанти цілодобово обстрілюють населені пункти уздовж всієї лінії розмежування. Там точаться запеклі бої. Водночас британська розвідка повідомляє про спроби повторного наступу росіян на Вугледар. У військовій адміністрації запевняють, що ЗСУ зламають плани ворога.
Наступ він ворога продовжується, але ті плани, які вони ставлять собі, переносять, потім знову пролонговують, вони є такими, що не виконуються. І ми зробимо все, щоб зупинити ворога.
Водночас розвідка зафіксувала рух колон військової техніки у бік Чернігівщини. В ОК «Південь» попереджають про ймовірні провокації. Однак Збройні сили України успішно нищать ворога на всіх ділянках фронту. За добу, зокрема, наші військові відбили 90 атак з боку росіян. Наймасовіші були на Луганщині.
Кремінной вчора ворог намагався навіть зробити прорив за допомогою десь роти танків, навіть трохи більше, і роти піхоти. Важкий був бій, наші хлопці їх просто знищили. Прорив не вийшов.
Крім того, українська авіація минулої доби завдала 11 ударів по районах зосередження окупантів, а також удару по зенітно-ракетному комплексу ворога на вогневій позиції. А наші артилеристи уразили пункт управління, два райони зосередження живої сили противника та склад боєприпасів. Для ще більших результатів наші військові зараз проходять підготовку у Британії.
Водночас в Україні з'явилася ударна рота безпілотних авіаційних комплексів. Вона стала першою у світі.
Підрозділ «Птахи Мадяра» в повному складі зарахований до новоствореної окремої роти БПЛА. Віднині ми 59-та бригада ЗСУ.
Тим часом до Києва приїхав прем'єр Іспанії Педро Санчес. Сьогодні він планує зустрітися із президентом Зеленським, а також відвідає Ірпінь та Бучу.
Buenos días, señor presidente.
¿Cómo estás, embajador? Buenos días.
Bienvenidos a Ucrania. Muchas gracias.
Bienvenido, presidente, embajador. Bien.
А на Росії розбився штурмовик Су-25. Літак зазнав катастрофи при поверненні на аеродром базування в Білгородській області. Льотчик загинув. Причина катастрофи – технічна несправність.
98 польських поліцейських протягом 5 місяців займалися розмінуванням Київщини. Їхня місія була таємною. Вони прибрали близько 2000 вибухонебезпечних предметів і розчистили один із аеропортів під Києвом. Наразі місія успішно повернулася до Польщі.
У роковини повномасштабного вторгнення Росії в Україну 24 лютого Володимир Зеленський проведе прес-конференцію. Місце та час її проведення з очевидних причин не розголошують. Прес-конференція матиме назву «Лютий. Рік незламності».
Колишнього генерального прокурора Юрія Луценка призначили командиром взводу ударних дронів. Відповідний наказ видав Валерій Залужний. Нагадаємо, Луценко був генпрокурором України у 2016-2019 роках. Окрім того, він двічі працював на посаді міністра внутрішніх справ України.
Смертельна ДТП сталася вчора ввечері поблизу Новоолександрівки Дніпровського району. В автотрощі загинули троє людей, серед них одна дитина. Водій автомобіля «Фіат» зіткнувся з вантажівкою, яка стояла на узбіччі дороги. Внаслідок ДТП легковик загорівся. Вогонь миттєво охопив моторний відсік та перекинувся на салон автомобіля. Співробітники служби порятунку виявили в салоні двох осіб без ознак життя. Після ліквідації пожежі рятувальники знайшли тіло дитини.
Дерусифікація триває. У Дніпрі перейменували ще майже 3 десятки вулиць, що були пов'язані з державою-терористкою РФ. 22 лютого депутати рішенням сесії міськради затвердили черговий перелік топонімів. Обранням нових назв опікується робоча група фахівців, до якої входять, зокрема, історики та краєзнавці. Дерусифікацію проводять, враховуючи історичну спадщину міста.
Відзавтра у Дніпрі майже на місяць частково перекриють проспект Слобожанський, зокрема в районі будинків 106 та 108. У департаменті благоустрою та інфраструктури міськради зазначили, це вимушений крок, аби комунальники усунули масштабне засмічення на каналізаційному колекторі. Плануйте свої маршрути заздалегідь, транспортники попереджають про можливі затори на цій ділянці руху.
Вітаю, 11 канал терміново вмикається в ефір.
Так зараз виглядає прилегла до місця прильоту територія.
4 години після ракетного удару на місці прильоту працюють сотні рятувальників.